Навчальний рік промайнув швидко, і ось настав радісний та хвилюючий день прощання зі школою. Дехто прощається з альма-матер ненадовго, а лише на три місяці, час літніх канікул. А майже чотириста випускників Зміївського району розлучаються зі своїм рідним навчальним закладом назавжди. Для них це свято стало дуже зворушливим. У Задінецькій сільській школі небагато учнів. Цей заклад освіти малокомплектний, а випускник сьогодні лише один – Женя, дев'ятикласник. Для нього лунає багато теплих слів від його учителів та гостей свята.
Я йому бажаю, щоб він обрав професію ту, яку, про яку він е, мріє, щоб у нього в житті поруч були завжди люди, які його підтримували, щоб у нього склалося все так, як він мріє.
У нашого випускника сьогодні теж незвичайний день. Він вступає в доросле життя. Женя, я бажаю тобі теж всього-всього найкращого, щоб ти обрав професію цікаву для себе і потрібну для себе. Всього найкращого тобі у дорослому житті. Шановні вчителі, шановні батьки, ви в своїх дітей вкладаєте душу, серце, знання. Я сьогодні бажаю вам добра, щастя, міцного здоров'я, всього найкращого і мирного неба над головою.
Оскільки Задінецька школа малокомплектна, то і свято останнього дзвоника проходить тут у теплій, дружній, майже сімейній атмосфері. Діти читають вірші, співають пісень. А для гостей підготували особливий подарунок учні другого класу – патріотичний флешмоб з державними прапорами. Допомагала школярам зробити таку постановку їх класний керівник, та й самі діти підтримали ідею і поставились до її втілення цілком свідомо.
Ну, потому что я живу в Украине и почувствовал, что я украинец.
Другий клас Задінецької школи особливий і навіть, можна сказати, унікальний, адже тут навчається сім хлопчиків, що дуже незвичайно.
У меня уникальный класс, у меня шесть одноклассников, и мы будем дружить, наверное, всю жизнь.
Як день підведення підсумків навчального року, останній дзвоник увінчався нагородженням грамотами та подяками. Двоє відмінників Задінецької школи отримали похвальні листи. Багато дітей були відзначені нагородами за участь у конкурсах та олімпіадах районного рівня.